До чергової частини Октябрського відділу міліції близько 2 години ночі звернулася громадянка міста Полтави, дівчина 25 років, про те, що, повертаючись додому по вулиці Южній, невідомий злочинець років 40 напав на неї, після чого вона вчинила злісний опір, він повиривав в неї з вух по-живому золоті вироби, також зняв з неї часи, золоту цепочку і забрав мобільний телефон. В ході проведення оперативно-розшукових заходів працівниками карного розшуку Октябрського відділу був встановлений злочинець і затриманий. Значить, злочинцю 40 років, в місцях позбавлення волі він провів більше 30 років, все своє, як кажуть, почти все своє життя. Значить, даний злочинець зараз знаходиться арештований і знаходиться в СІЗО міста Полтави. Звільнений він був буквально півроку назад. В бесіді з ним спілкуючись, я особисто не спілкувався, він каже: "Я інвалід, мене на роботу ніхто не бере". Ну, я ж йому також об'ясняв, що це не вихід скоїти такі злочини. На що він сказав, що іншого вибору в мене немає.
Раніше засуджений.
За скоєння пограбувань, за незаконне зберігання наркотичних засобів.
О, по улице Южной, в районе заправки начал приставать молодой человек.
Что он вам сказал?
Спросил сначала, сколько время. Я сказала, что у меня нету часов. Дальше начал приставать, цепляться, хватать за руки. В результате как бы потасовка получилась, и он меня, я пыталась вырваться, он меня схватил, и он меня завалил на сторону леса. Вот, придавил, я не помню, как точно, ну, получается, я в полулежащем, полусидящем состоянии была, поскольку там земля под наклоном. Придавил и приказал, чтобы я снимала сама с себя вещи, поскольку он хватанул цепочку с крестиком, хотел снять ее. Он ее не смог сорвать, ну, сорвать, и как бы пришлось самой снимать. И сережка у меня одна в ухе осталась, а сережку. Потом он вроде, я не знаю как, протянул ну, по руке. Или увидел, что часы были на руке, сказал снимать часы. И потом сказал кошелек и телефон. С телефона, то есть сказал сам снимать, вытягивать карточку, симку и деньги с кошелька доставать. Потом как бы отпустил и направился в сторону Карла Либкнехта, туда по улице или Новобазар, на, боже, Нижнемлынской. А я в свою очередь ну, развернулась, побежала домой. В милицию обратилась уже утром.